Ну що ж, а тепер у нас з вами частинка номер 2, так? І ця частинка номер 2 – це тема нашого уроку, як же ми можемо оформити результати нашого дослідження, тобто те, що ми з вами можемо робити за допомогою нашого комп'ютера. І так, ми з вами на уроці так, також переглянули, що ж таке діаграма, так, тому що саме з діаграмами, схемами, зі способом подання якісних характеристик та упорядкування інформації ми сьогодні маємо розібратися на уроці. Так? Далі, які є види діаграм, так, ми розглядали. Далі, на діаграмі показано співвідношення між зростом людей, як воно може виглядати. Далі, по прикладу нашої піци, так, тобто до кожного слайду, до кожного виду, до кожної картиночки ми з вами розглядали типи та види діаграм. Також звернули увагу на те стосовно схем, так, ви навіть ці схемки якісь там для себе малюєте, коли щось хочете намалювати. А, наприклад, для вишивання хрестиком є ось така схемка невеличка, бачите, котика такого, щоб його зробити. Далі, так само бувають схеми чого? Схеми в книжках ви вже бачили, так, це пори року, це харчова піраміда, так, якої має дотримуватись кожна людина. Ми з вами також розглядали принципи всі, якими ми можемо опрацьовувати і знаходити ту чи іншу інформацію, так, за допомогою органів чуття. Далі звернули увагу на схеми про тварин, так, які вони є, як ми можемо їх робити. І також я вам розповіла, що таке таблиця і як цю таблицю ми можемо з вами зробити. І так, в нас є ось така таблиця, так? І ми її маємо зробити. Ну, ось, наприклад, дивіться. Це для прикладу я просто взяла з інтернету для себе, скопіювала ці таблиці. Для прикладу, так, бачите? Так, що у нас тут є? Країни у нас тут є, так? Є в нас що? Прізвище та ім'я, дати народження. Є ось такі навіть у нас використання готових таблиць, так? Тобто така дошифрувальна табличка, так, для того, щоб там щось знайти. От. Тому ви сьогодні на цьому уроці також маєте навчитися, якщо з попередньої теми ми з вами розглядали, як ми зберігаємо інформацію, так, то зараз ми маємо створити документ, в нього поставити таблицю і використати ось такі її дані, меню нашої домівки. Для прикладу, так, для того, щоб ви навчились її створювати. Тепер я звертаю цю свою презентацію і відкриваю, що я зараз буду відкривати. Так, зараз зверну все. Зараз буду створювати документ. Створюю документ я за допомогою правої кнопочки мишки. Створити.
Так, трішки переходжу в праву сторону і Microsoft Word документ. У вас може бути просто документ Word або просто документ, і я його підписую. Як я його підписую? Я підписую його своїм прізвищем, наприклад, Яракова, так? Ви його підписуєте так, як є ваше є прізвище. У нас є наш документ. Ось він, будь ласка, у нас такий є. Зараз перегляну по часу, щоб нам вистачило часу. Так, 3 хвилинки – це нормально. Так, по-перше, обов'язково опрацювати презентацію для того, щоб потім перейти до виконання цієї роботи, так і запам'ятати, які є види діаграм, що таке таблиця, що таке схема і як створюється таблиця. Отже, в нас є наш документ, бачите? На документі ми можемо з вами ставити таблицю. Що ми робимо? Ми обираємо головне меню нашого документу, вставка. І у нас одразу є, бачите, таблиця. Одразу. Тепер, для того, щоб її створити, ми можемо її або ось так одразу, бачите, вона у нас створюється, наприклад, ось така, так? Або ми можемо її вставити, так, бачите? Або можемо намалювати, домалювати, так? Можемо зробити таблицю в додатку Excel, але цим додатком вам ще дуже-дуже-дуже довго не потрібно користуватися, він вам не потрібен. Тому, дивлячись на ось цю нашу табличку, яка в нас є, так, меню нашої домівки, значить, раз, два, три стовпчики і рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять строчечок. Так, 3 стовпчики і 5 строчечок. Тепер я створюю 3 стовпчики. Раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять. Все. У нас вже є ось така наша таблиця. Тепер для того, щоб створити її така, яка в нас є для прикладу в нашій презентації, я об'єдную першу лінію. Для чого? Перший наш строчку. Я, натискаючи лівою кнопочкою мишки, проводжу, бачите, по їй. Потім, натискаючи правою кнопочкою, я бачу об'єднати наші комірочки, так? Все, вони у нас об'єдналися. І тепер я маю написати те, що у нас є в нашій презентації. В нашій презентації що написано? Меню нашої домівки. Я таки пишу меню нашої домівки. Отже, на сьогоднішньому уроці під час практичного виконання завдання ви не лише вчитеся створювати, так, ви набираєте текст, ви його і відозмінюєте, ви його форматуєте так, як вам потрібно, так, щоб він мав гарний вигляд. Вчитеся набирати його. Чим швидше учень вчиться набирати будь-який текст, тим краще, тому що він потім буде швидше орієнтуватися, де в нас що знаходиться. Тепер я пишу сніданок, обід та вечеря. І так само набираю. Отже, сніданок, сніданок, наступне обід і наступне вечеря. Так само раз посеред, обираю трішки більший розмір, так? І обов'язково виділяю його більш таким жирним шрифтом. Тепер я можу написати, що у нас є тут, наприклад, картопляне пюре, відбивна теляча, чай, червоний борщ, гречана каша з гарніром, компот, піца, молочна каша, чай з пирогом. Я можу зробити так само, а можу для себе зробити те, що ви, наприклад, їсте. Так? Отже, на сніданок, наприклад, я їм каша з чорносливом, так? Чорносливом, вода з лимоном спочатку, так? Давайте я ось так краще відео зміню. Отак, раз. Так, так, вода з лимоном, вода, каша з чорносливом, чай. Далі на обід. Що ми любимо? Борщик, наприклад, так? Потім що у нас? Картопля по-селянськи. Картопля по-селянськи. Так, кава з молоком. Кава з молоком. До прикладу, так? Далі на вечерю. Там що, наприклад, спагетті, салат з овочів, чай. Так, або, наприклад, компот. Все. Ось так ви маєте створити ось таку нашу таблицю. Так, да, дивлюсь по часу, щоб ми встигаємо. Ось таку таблицю. Потім ви зберігаєте цей документ, зберігаєте, сохраніть, зберегти. І тепер цей документ, бачите, Єракова, ви на нього натискаєте, далі вирізаєте, відкриваєте цей ПК, одразу відкриваєте документи, відкриваєте свою папочку там, де у вас була ваші папочки, так, тексти, наприклад, і вставляю я її сюди вставити. Все, в мене вже є цей документ. Я так само роблю print screen, так, виділяю і зберігаю. Тепер я відкриваю колекцію, так, або там, де воно у вас все зберігається, ось вона вже в мене є, бачите? Тобто є два звіту моєї роботи. Це перше – це зображення з першої частинки уроку, і друге – це наша табличка. Значить, вам вдома лише потрібно опрацювати матеріал і спробувати виконати це своє завдання. Домовились? Свої результати надсилайте до класруму. Дякую вам за урок і до побачення!